Гадали, гадали і за LUK нагадали. З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні в нас на огляді ромашковий диск під пелюсткову корзину до М Т З. Це в нас іде компанія LUK, Німеччина. Він іде ромашкового типу на пружинах. Іде на сім лопастей з всіма маркуваннями. І також до нього можемо укомплектувати ось таку відводку, також від бренду LUK з підшипничком ФАК. Це все по Німеччині. Якщо вас зацікавив даний комплект, телефонуйте, з вами УкрАгроДеталь. Дякую за увагу.